Дітям про кавун. Обігнавши вітерець десь на полустанку, до перону підійшов поїзд на світанку. Звідкіля він, із Карпат чи з Полтави, може? Пасажирські поїзди, мов дві краплі схожі. Та коли рябий кавун винесли з вагона, стало ясно ліхтарю – поїзд із Херсона. Це мені передала Таврія дарунки, сонце вивело на них світлі візерунки. А ви знаєте, де вирощують кавуни? Кавуни вирощують на баштані. Баштан – це город, який розташований не біля дому, а в полі. Там вирощують і кавуни, і дині, і гарбузи. А чи відомо вам, що кавуни є родичами гарбузів? Існує думка, що кавун – то найбільша ягода у світі. Але насправді це багатосім'яна соковита гарбузина, яка відрізняється від ягід великою кількістю насіння і товстими стінками шкірки плоду. А чи добре ви знаєте інших корисних овочевих родичів з пісні «Ходить гарбуз по городу»? Проведемо вікторину. Хто головний герой пісні «Ходить гарбуз по городу»? Це гарбуз. А хто така гарбузова господиня? Це диня. А ким в пісні є сини і дочки? Це огірочки. А хто такі гарбузові свояки? Це буряки. А хто є гарбузовою сестрицею? Це морква. А хто в пісні підтримав весь рід? Це біб. А про кого ще згадують у пісні? Так, про квасолю і бараболю. Молодці, малята! Ви пригадали всі овочі.
Як і всі овочі та фрукти, кавун корисний для організму. Він складається на 92% з води, тому чудово втамовує спрагу. Кавун може замінити повноцінний прийом їжі. Вживаючи кавун, можна боротися з запаленням, нормалізувати роботу нервової системи. Він добре впливає на нирки, захищає очі та зір. Хочу поділитися з вами рецептом улюбленого напою з кавуна. Для його приготування вам знадобиться одна склянка нарізаного кавуна, 2-3 гілочки базиліку та 1 літр чистої води. В банку або кувшин всипаємо нарізаний кубиками кавун, додаємо базилік та заливаємо все це водою, після чого помішуємо і ставимо на 1 годину в холодильник. Наш напій готовий. Смачного! Малята, пропоную вам зробити ось таке віяло кавунчик. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, пензлик, фарба чорна або чорний маркер, аркуші паперу червоного, світло-зеленого і темно-зеленого кольорів. Нарізаємо по 4 тоненькі смужки темно-зеленого і світло-зеленого паперу. Спочатку наклеїмо темно-зелену смужку, а потім світло-зелену смужку на край червоного аркуша. Пензликом з чорною фарбою малюємо насіння або чорним маркером. Гармошкою складаємо наші заготовки і складаємо їх навпіл. Клеїмо дві половинки між собою, а потім і дві частини. Посередині приклеюємо ручку. Після того, як віяло висохне, воно готове. Малята, тепер ви знаєте, що кавунчик – це корисно, смачно, гарно та цікаво. Смакуйте ним на здоров'я!